Доброго надвечір'я, шановне панство. Це не про рекламу, це про велику вдячність нам, Дніпроему. Чому? Дивіться, ось о компресор, шильдик, да? Перегорів конденсатор, отдали в ремонт. Це йому два роки і чотири місяці цьому компресору. Отдали. Не пройшло менше суток. З Києва е, продіагностували, з Києва прислали конденсатор, поставили. Пройшло менше суток, ми його вже забрали. Дуже ми просили, чому? Бо клієнт наполягає, а щоб нанести полімочовину, потрібно, у нас їх три таких, ну, ті поменші, от, потрібно великий компресор, ті не тянуть, не той, не той об'єм повітря. Це не про рекламу, це вдячність. Я дуже вдячний сервісу, ну, принаймні білоцерківському. Ці хлопці, вони круті і вони роблять чудеса. І саме головне, два роки і чотири місяці компресору. Ні копійки не заплатили, не копійки. Взагалі-то ми вже перейшли давно на Дніпроемовський. Дивіться, це, це не все. Це не все. А, там ще, бачите, навіть Бошевський ще остався. От. Зламається все. Але сервіс — це саме найголовне. Забув ще одну детальку. Да? Ніяких паспортів, ніякої коробки. Назвали номер телефона. Вони подивилися в комп'ютері, знайшли номерний знак і все. Не треба шукати якісь упаковки, якісь паспорта, де вони непонятно де лежать за два роки і чотири місяці. Ну це просто крутяк. Сервіс, сервіс.